Привіт! Я вітаю тебе на своїй сторінці, і сьогодні я хочу з тобою поговорити про те, що таке йога, і про те, що таке йога для мене і чому я прийшла саме в йогу. Чому я не обрала там фітнес, при тому, що в минулому я саме банкір, банкір і створювала косметику, про мене можна почитати, я писала про себе допис, і там дійсно цікава інформація. Отже, до йоги я прийшла років сім-вісім тому назад. Це було дійсно дуже давно. І саме на той час в мене в житті не було стабільності, мій психічний стан, психологічний, ну, був просто ніякий, це було дно. І саме йога допомогла мені повернути, повернутися саме до того стану, коли ти відчуваєш гармонію, коли ти відчуваєш себе, себе, знаєте, в такому стані, коли ти живеш. Не виживаєш, а живеш, відчуваєш це життя. І сьогодні я хочу вас познайомити саме з моїм баченням йоги як духовної практики, бо більшість, звісно ж, приходять в йогу саме використовуючи комплекс фізичних вправ, і на цьому все. А, тобто займаючись лише фізично. Але насправді йога – це набагато більше. Це більше, ніж просто комплекс вправ. Це багатовікова, це не релігія, це філософія, це багатовікова наука, яка вчить нас покроково доходити до свого вищого я, зрозуміти взагалі свою сутність, сутність буття. Тому що, я думаю, ви здогадуєтесь, що ми більше, чим фізичне, більше, чим тіло. І на своїх практиках цвяхостояння я завжди кажу, що тіло моє, але я не моє тіло. Це дуже глибока фраза, над якою потрібно все ж таки задумати. Отже, що ж таке йога? Давайте розбиратися. Слово йога було введено дуже давно, і з санскритського воно складається з кореня юдж, що значить з'єднувати або ж об'єднувати. І тут йдеться не лише про об'єднання тіла та розуму, тут йдеться ще про об'єднання нас з нашим вищим я, про пошук єдності з Всесвітом. Також йога допомагає нам знайти баланс між фізичним, ментальним та духовним.
Фізичні асани – це лише один з аспектів йоги. Саме вони допомагають нам підготувати наше тіло, зробити його витривалим, зробити його уважним до себе. Тут ми натреновуємо, робимо його сильним, зміцнюємо, укріплюємо. Тут ми тренуємо психологічно наше тіло, коли наше тіло здатне витримувати довге сидіння в позі лотоса, коли наше тіло здатне утримувати увагу, і дійсно фізичні асани мають велику роль. І тільки тоді, коли наше тіло стало сильним, витривалим, ми можемо перейти до глибшої роботи. До глибшої роботи, де ми будемо працювати не лише з тілом, а й з нашим розумом. І це вже рівень пранаями, контрольованого дихання, медитація і саморефлексії. І чому я обрала саме цей шлях і чому я саме цим шляхом хочу з вами ділитися? Йога допомогла мені знайти не лише фізичну рівновагу, а й відкрити глибину в собі, яку раніше я не могла відкрити. І саме через усвідомлену практику я навчилась слухати себе, я віднайшла рівновагу, я навчилася з'єднуватися з навколишнім світом, я навчилася слухати себе та слухати свою інтуїцію. І дійсно це те, до чого важко дійти без усвідомленої практики, тому що через те, що ми живемо в світі, на жаль, жорстокому, в світі, де дуже багато стресу, дуже багато поспіху, ми не встигаємо приділити увагу саме собі, своєму внутрішньому. А, тому йога нас зупиняє, і ми можемо зупинитися та послухати себе. Ми можемо приділити увагу собі саме зараз, цей час. І сьогодні йога є просто невід'ємною частиною мого життя. Це те, чим я ділюся з вами, з іншими людьми, з своїми улюбленими практикуючими, бо без цього я не уявляю свого життя. І кожне заняття – це можливість для практикуючого почути себе, зміцнити своє тіло, з'єднатися з навколишнім світом. Це можливість усвідомленої практики, розвитку своєї практики. Це те, що я намагаюсь кожну практику дати своїм практикуючим. А, і на цьому відео не буду закінчуватись, я буду практикувати саме такий формат відео, буду розповідати вам про різні аспекти йоги. Я прошу зберігати відео, ділитися цим відео і давайте введемо такий формат, ніби інтерв'ю. Залишайте свої запитання під цим відео, які буду, які я буду розкривати в наступних відео. Дякую вам. Намасте!